Добрий день, шановні голови, і сьогодні ми поговоримо про такого автора, як Ішида Суй, про його роботи, про те, як він організовує свій процес малювання та його стильові особливості. Для тих, хто вперше чує це ім'я, я просто хочу нагадати, що Ішида – це автор культового тайтлу «Токійський гуль», і нині він випускає таку мангу, як Чоджин Ікс. Загалом це відео я б хотіла розділити на дві частини. Перша буде це про його стилістику, і друга частина буде про його процес роботи, тобто pipeline. Коли ми говоримо про стиль Ішиди, то всі автоматично сприймають це, як ми говоримо про стиль токійського гуля. Але насправді у нього є декілька стилів, які він використовує в залежності від проекту, над яким він працює. Але сьогодні ми змістимо наш фокус уваги саме на Токійський гуль, так як це його найпопулярніша і наймасштабніша робота. Разом з Токійським гульом я також буду порівнювати його з Чоджином, так як це його нинішня робота, і ми можемо бачити, як його стиль змінився, що він переосмислив і що він вирішив змінити. Семіреалізм, складна простота. Токійський гуль Ішида почав у доволі розповсюдженій спрощеній аніме стилістиці, але чим далі, тим більше його стилістика набувала реалістичних рис. У кінці першої частини і Уре ця комбінація досягла свого ідеального балансу. Ішида залишає спрощеними основні великі форми, але разом з цим форми менші мають більш реалістичний вигляд. Загалом у Ішиди проглядається така ідея, що йому важлива саме цікава форма, аніж додавання безліч деталей, які в результаті можуть бути непомітними або не мати ніякого сенсу. Проте ми не забуваємо, що Гуль разом з Ішидою робили ще 5 його асистентів. Тому якщо ми хочемо розглянути чисту роботу самого Ішиди, ми звернемо увагу на обкладинки або на Чоджин X, які він зараз робить самостійно без асистентів. Але, звісно, якщо за потреби, він замовляє роботи у інших авторів, коли йому треба допомога. Якщо коротко дати форму його семіреалістичному стилю, то це буде виглядати так. Стилізована форма, силует, плюс деталі всередині. В Чоджин X ми можемо бачити, як він змінив дещо цю формулу і почав спрощувати навіть деталі всередині. Загалом, зображення гірше від цього не стало, але він почав витрачати набагато менше часу на промальовку непотрібних деталей. У своєму інтерв'ю після завершення Токійського гуля він вказує, що така робота в такому стилі була дуже виснажливою для нього навіть з допомогою 5 асистентів. Тому, починаючи свій другий тайтл, він зробив висновки і вирішив спростити свій стиль, щоб більше не перевантажувати себе деталями, які загалом можна опустити.
Колір. Основне, що можна сказати про колір в роботах Ішиди, це те, що він його не боїться. І це вирішує абсолютно все, тому що він експериментує, використовує різні техніки, насиченість та фактури, і все це в результаті дає нам ту картинку, яка всім так подобається. Хоча навіть у цьому всьому хаосі кольорів є все ж таки певна системність, яку можна помітити. Перше, це він поєднує більшість приглушених кольорів з одним акцентним кольором. В такій схемі він може залишити силует персонажа у менш насичених кольорах і додати якусь одну або декілька деталей максимально насиченим кольором. Зазвичай це червоний колір. Також у нього є протилежна схема, це абсолютно всі кольори насичені і один силует ненасичених кольорів. Ну і остання система — це у нього абсолютно всі кольори насичені. Звісно, всі ці схеми використовуються з підкріпленням певного контексту того, що він зображає і кого він там зображає. Тепер поговоримо про інструменти, якими він користується під час колорінгу. Дуже часто можна помітити, що він використовує карти градієнтів і багато на декількох етапах своєї роботи. Наступне, що він робить, це використовує фотографії і накладає їх як фільтр, а дуже часто і використовує їх на фоні, обробляючи перед цим. Також дуже багато використовує різних фактур, текстур і все, що знайде, що може доповнити та додати деталі його зображенню. Додаткова інфа. Знаючи всі правила побудови і анатомію, Ішида не боїться поламати це все, щоб зобразити саме те, що йому потрібно. Особливо це стосується моментів, коли він має зобразити емоції. Він не боїться, що обличчя буде виглядати не анатомічно, не пропорційно, можливо, щось буде взагалі поломано. Таким чином він зображає емоції максимально виразно, максимально читаються, і люди в захваті від того, як він це робить. Пайплайн або процес роботи Ішиди. На своєму YouTube-каналі періодично Ішида проводить стріми, де малює як свою мангу, так і якісь просто ілюстрації. Судячи з цього, можна побачити, яким чином він починає і закінчує свої роботи. Я розділила весь його процес на 5 основних етапів. Перший етап – розігрів. Перед початком ілюстрації він робить декілька скетчів, або щоб знайти кращу композицію для арту, або щоб просто розігрітися і розігріти руку. Другий етап – основний скетч. Після розігріву він обирає зі своїх скетчів кращий і деталізує його, або, якщо йому нічого не сподобалось, він створює вже новий.
Третій етап – основні кольори. Ішіда для своїх безлайнових ілюстрацій line скетча взагалі не робить. Він його залишає таким, який він є, а я хочу зазначити, що так як він малює вже дуже багато років, у нього вони доволі чисті. Одразу він заповняє їх основними кольорами, які він хоче надати цій ілюстрації. Після цього етапу йде четвертий – фільтри. Так, він додає фільтри не тільки в кінці, а й в самому процесі роботи посередині. Дуже часто це бувають якісь фотографії, текстури, текстурні пензлі і все, що завгодно, що він знайде. П'ятий етап – це рендер. Це найдовший, найчасо і силозатратніший процес – це проробка деталей. Зазвичай цей етап супроводжується додаванням ще більше фільтрів, зміною кольорів, можливо, навіть зміною композиції, але він є останнім і найбільшим етапом в його роботі. Висновки. Ішіда Суй однозначно є художником, який змінив моє ставлення до процесу малювання. Основною рушійною силою у його творчості є те, що він не боїться робити те, що хоче, і за це його так люблять.